Сердечно вітаю усіх побожних людей, моїх дорогих братів і сестер, учасників цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Коли ми маємо так багато зажуреності і проблем, здається, ніколи вони не закінчаться, якось мимоволі ми нагадуємо слова древнього пророка Авакума, який перед Господом дуже турбувався, що буде в останній час. Найперше він просив Господа, щоб він його особисто переглянув, чи він часом не йде невірною дорогою. І Господь цій побожній людині показав, що буде при кінцевих днях історії людства. І там є такий вираз: а праведник своєю вірою житиме. Навіть не традиційною, не ритуальною, не конфесійною, а своїм власним Богом, Богом даним натхненням, своєю власною орієнтованістю на того, який керує Вселенною і всіма процесами, які там відбуваються. Звичайно, що сатані дуже потрібно насамперед в людей посіяти зневіру, розбити їхній дух і церкву розділити на лояльну з ним і ту, яка ніколи йому не підкориться. Так було у час атеїстичного режиму. Він бачив християн поміркованих, лояльних, які згоджувалися з їхніми безбожними законами, постановами і з тими, які стояли твердо на фундаменті віри і Слова Божого.
Їх обзивали найогиднішими іменами і наповнювали ними в'язниці, заслання, різні репресії. Це нелегко було вистояти. Я пригадую таку коротку сповідь одного із провідних функціонерів того режиму, який готовив особисто усі фальшиві матеріали щодо мого арешту, ув'язнення. Коли я вже вийшов на волю, він каже, я покликав одного юнака, я знав, що він є ваш учень і дуже прихильний до вас, щоб він якось вплинув на вас. І я сказав йому, ти розумієш, що цей чоловік, тобто той, що зараз говорить до вас, пішов на такий злочин, він звернувся до центральної влади в Москві і написав, що наші закони неправильні. І з ним підписалося п'ятдесят священнослужителів Совєтського Союзу. І треба змінити Конституцію і дати справжню свободу церкві і випустити ув'язнених. Як він міг осмілитися виставити проти наших законів? І він каже, а знаєте, що той юнак мені сказав? Правильно він зробив, тому що ваші закони то тимчасові, а Божі закони вічні. І він став на сторону Божих законів. Він це говорив, в нього сльози появилися від якогось розчулення на очах. Каже, я був здивований, де взялася ця могутній безстрашність, героїзм цього юнака. Йому загрожувало більший термін, ніж вам. За такі слова, що наші закони тимчасові. Це дуже приємно, що завжди у час великого лихоліття у Божому розпорядженні є незламні люди. Я вже говорив про тих соратників моїх, які перші мене в інших країнах, в Словаччині, Фінляндії, Швеції, особливо Швеції, Слова е, вже сиділи в в'язницях, поки я ще був на волі. Тоді не можна було привозити гуманітарну допомогу, як зараз, всіляко допомагати. Я згадую випадок, коли прибув з великими труднощами головний єпископ церкви в Чехословаччині, церква послідовники Яна Гуса, дуже відома людина. І все, що він мав в автомобілі, він виклав, щоб якось допомогти стражденним людям. На кінець я бачу, він знімає штани, передягається в спортивні і каже, я хочу хоч ще ці штани передати тим людям, які ув'язнені страждають.
Молода дівчина шведка серед ночі на трасі в білоруських лісах віддає все, що тільки могла привезти, їх дві тільки було, і знімає цю кофтину останню і показує, це для тих, що за ґратами. Її вмовляють, ти ж замерзнеш. Ні, каже, я не замерзну, в машині є тепло, але це хоч якась буде допомога стражденним людям. Господь створює таку небувалу солідарність. Сьогодні вона є. Сьогодні тільки через місію, яку я очолюю, ввезено уже біля двох тисяч тонн гуманітарних вантажів, які розповсюджені по всій Україні і найперше там, де найбільше лихоліття воєнне на передовій і прифронтових зонах. При тому ці програми переходять уже у сферу державної, особливо в Сполучених Штатах, коли не просто ходять по церквах, збирають, а держава вже опікується тим, щоби внести свій вклад у недолю нашого народу. Тому пам'ятаймо, у Господа є незнищенна сила і влада, і горе нам, коли ми її забуваємо. І ось про це сповіщає нам Господь через пророка Єремію, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий текст. Бо тільки я, Господь це заявляє, бо тільки я сам знаю задуми мої про вас, говорить Господь, задуми на добро, а не на зло, щоби забезпечити вам майбуття та надію. Станьмо під ці, під це непереможне знамено всемогутнього Бога, який один знає свій план порятунку нашого народу і перемоги над лютим агресором. Не рахуймо, скільки там ще ракет залишилося і які сатанинські пекельні плани він виносить.
Повернімо свої погляди до Всевишнього Бога, а не на Кремль чи на бункери. І Господь обов'язково виконає свої обітниці на добро, на перемогу нашу над злом, а не на зло. Бог ніколи людей не обманює, Він вірний в своїх обітницях. Будьмо вірні Йому. А Господь обов'язково допоможе нам, неодмінно допоможе.
Подивись на берег річки піщаний, кольори веселки сірі тумани. Хто створив цей почерк теж одного, небо, земля прославляють його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить світ, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Ми добре знаємо, що моя програма духовно-просвітницька називається «Вічне джерело». Такою я її назвав у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли з руїн повстала наша держава, і коли я провидінням Божим був запрошений на Львівське державне телебачення для регулярної проповіді із цієї безсмертної книги Біблії. Чомусь прийшло мені оце ім'я, ця назва «Вічне джерело», яке ніколи, яке має животворні діяння і ніколи не може вичерпатися. І, можливо, будь-який скептик скаже, то ти вже шістдесят вісім років з одної книги проповідуєш, так тільки телевізійних проповідей десь дві з половиною тисячі, вже чотири томи вийшли в світ. І ніколи не можна вичерпати це вічне джерело. А це означає, що у Господа немає неможливих ситуацій.
Я би дав вам цей четвертий том на днях вийде, ще п'ятий готовиться. Якби хтось захотів дослідити, чи там ви знайдете серед тих декількох тисяч проповідей до мільйонів людей, щоб раз було хоч повторення. І інколи я беру один із томів, думаю, може я в тій ситуації я повторю. І ніколи Господь не дозволив мені, я перегляну, відкладаю в сторону і повертаюся до цієї безсмертної книги, і вона дає нові і нові теми. І дуже правильно сказав свій час головний режисер телебачення, коли тільки починав, якщо будете проповідати тільки суху біблійну догматику, то втратите своїх телеглядачів. А якщо будете поєднувати Слово Боже з життєвими критеріями і ситуаціями, вона буде жити довго. Так і сталося. Тому, мої любі браті і сестри, дорогі християни і нехристияни, перестаньмо бути людьми переляканими, перестаньмо бути людьми дворушними, перестаньмо бути людьми зарозумілими, бо тільки тим ми продовжуємо свою недолю. І якщо ми сьогодні ще змагаємося за свою конфесійність, за свою пріоритетність, за своє ім'я, ми цими злочинами нашими віддаляємо омріяну перемогу нашого народу. Пам'ятаймо, це провокація проти всемогутнього Бога. І тому Господь із цієї безсмертної книги знову і знову промовляє до нас. І особливо до тих, хто впадають у занепадництво, зневір'я. п'ятдесят перший розділ пророка Ісаї. Читаю із дванадцятого текста. Я, я сам утішитель ваш, Господь говорить. Хто ж ти, що боїшся людини, яка вмирає, і чоловіка, що немов та трава, А забуваєш Господа Творця свого, який розпростер небо, заснував землю. Ти щодня тремтиш перед лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж подівся той гнів гнобителя? Господь бачить наперед. Швидко визволений буде невільник, не помре в ямі і не зазнає нестачі хліба. Я Господь, Бог твій, який бурить море, аж хвилі ревуть. Господь Вседержитель, ім'я моє. Я вкладу слова мої в уста твої, і тінню руки моєї закрию тебе, щоби напнути небеса і закласти землю, та й сказати Сіонові: ти мій народ. Сіон – це символічно церква. І ще раз Господь говорить про всеперемагаючу владу вірної, незрадливої Христової церкви. Знову, коли згадується Єрусалим, це не той Єрусалим, який сьогодні твердо стоїть проти імені Ісуса Христа. І невеликі християнські спільноти є в великому пригнобленні. Я був свідком особистим, коли там був. І навіть імені Господнього посоромилися творці нового, нового, нової ізраїльської держави в декларації не згадувати. Ми створимо світську церкву. Під Єрусалимом розуміється всеперемагаюча влада Христова у церкві Його незрадливій, незламній. Ось шістдесятий розділ Ісаї. Ось бо темрява вкриватиме землю, і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його явиться над тобою. І поприходять народи до світла Твого, і царі до сяйва, що над тобою засвітить.
Це доля спасенного народу. Це доля незламної, вірної Христової церкви. Дуже прикро, коли ці люди стають рабами будь-якого облудного режиму. Коли мене судили, влада існуюча заборонила, наказала служителям львівських церков, щоб ніхто із вірних не пішов на це судилище. Три дні воно проходило на заводі, де я працював впродовж сорока років. І вони виконували цей наказ. Але з'їхалося приятелів моїх сотні із різних навіть республік. Коли перше було це дійство в обласному суді, вся ця будівля була переповнена, сходова клітка заповнена людьми навколо. І один героїчний молодий чоловік із Мінська проникнув навіть у дорадчу судову кімнату. Вони були перелякані, сказали, вони нам будівлю розвалять. Це люди, які не злякалися режиму. Це люди, які не пішли на умови цього тоталітаризму безбожного. Завжди у Господа є свої ресурси, але пам'ятаймо, Господь завжди працює у нерозривній, незламній співдружності з людьми. Колись ми, коли відкривали один коледж тут разом з греко-католицькою церквою, з покійним іще кардиналом Гузарем, з єпископом Андрієм Сапеляком і іншими закордонними представниками, у своєму слові я нагадав оці слова Христа, коли Він воскресив Лазаря. Написано, Він вийшов із гробівця, обгорнутий полотнами погребальними. Він сказав людям: розв'яжіть його, нехай ходить. І один відомий український поет, який там був, каже, а я і не знав, що такий вираз є у церкві, у Біблії, що люди повинні бути соратниками Господніми. То що було важче, мертвого воскресити чи розв'язати полотнища? Але він дав це людям: і камінь розваліть, і розв'яжіть. Господь любить своїх соратників, особі людей. Будьмо такими, допомагаймо Господу, Він всемогутній, але Він тішиться, коли мізерна людина йде до співпраці з Ним і не лякається жодного сатанинського зла і погроз. Але ми мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Війду я святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь.